Кошенята, попліткуємо, говоримо про Ірину Білик легендарівну, KOLA по приколу, ЮРІНА та EL КРАВЧУК. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Може, я зникну, а ви будете сумувати, але потім я знов прийду для того, щоб показати щось ще більш нове, цікаве. Так хочеться мені.
Саме так, почнемо цей випуск з Ірини Білик. Зрозуміла справа, що багато пройшло часу, багато чого змінилося, але Ірина Білик, вона настільки зосереджує в собі концентрацію харизми, особливо ці юні роки, її перші кроки на сцені, харизма, свобода внутрішня. І ти прям дивишся, не можеш відвести очей, тому що Ірина Білик в себе закохує. І я тепер не здивований, чому в неї було таке насичене, яскраве життя. Ірина Білик – це ходяча суміш вибухової енергії, драйву та харизми, які, до речі, підкріплюються величезним талантом як авторки пісень. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, кому що відомо, все анонімно, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
Бачили, яка черга там? Так, на сьогодні дуже складний день. Нам треба всіх обрати, тому що вже часу обмаль. Заходьте!
J'avoue, école, eto, échappé, culture, bonjour, bonjour, bonjour.
Так, за освітою ви технолог м'ясного цеху?
Oui, ну, по факту я повар, кухар, то вже кому як.
Навіщо нам кухар на концерті?
Ну, вже готуйте щось цікавеньке.
Наступний.
Щас, щас, почекайте.
Я так розумію, ви фокусник.
Так, це не єдиний мій номер, що я вмію зникати просто в моменті.
Зникати?
Так, зникати.
Угу. І чим ви хочете займатися на концерті?
Грошима.
Чим займаєтеся? Клею захисне скло на телефон вам потрібно? Я зараз швидко просто поклею і все.
Накидал, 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 сосиска, сосиска, маслина туда, сыр, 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 много сыра дублю, сыр, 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 майонеза, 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 колбаски и esto.
Ви охоронець?
Так точно.
А кого ви охороняли?
Мать, я працював з різними фруктами.
А конкретніше можете сказати?
Це більш ніж конкретно. Я працював у супермаркеті на фруктах.
Ну і як це допоможе в приміщенні на 10 тисяч людей?
Ну а хто ще може уберегти таку порічку?
Ми вам передзвонимо, обов'язково так.
Ось в такий креативний спосіб співачка KOLA прогріває свого глядача до майбутнього концерту в Палаці спорту. Молодець. KOLA, звичайно, взяла для себе надвисоку планку зібрати палац спорту, але в неї такий характер, вона, не дивлячись ні на що, йде до своєї мети. Можу лише побажати успіху, удачі, але от такі ролики, ось такі підходи, клас. Мені це подобається, бо воно показує артиста з іншого боку, воно показує в даному випадку справжні акторські таланти Насті, справжнє ім'я Коли. І тому хотілося б бачити якомога більше креативу артистів в напрямку своєї роботи. Тому що сьогодні молоде покоління, з одного боку, воно набагато менш обмежено соціумом, але все одно якось дуже сковано вони себе почувають і роблять невпевнено кроки в напрямку креативу, епатажу і взагалі будь-яких інфоприводів. Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте спілкуватися в коментах.
Ми з тобою не друзі, не родина, не пара. Випускай всю лють, я твоя чорна хмара. Ми з тобою не друзі.
А це вже Юлія Юріна, яка 29 серпня дала концерт в рамках проєкту «Чуйно» на Megogo Live. «Ядерне літо», «Чорна хмара», «Каменярі» та інші треки артистки зазвучали в супроводі фортепіано, віолончелі, скрипки, ударних та фольклорного ансамблю «Гвара». Ви знаєте, мені дуже подобається те, що Юріна, не дивлячись ні на що, залишається справжньою артисткою. Тобто вона, в першу чергу, навіть, вибачте, неправильно, вокалісткою. Юріна – це про музику в першу чергу. Тому що артист – це більш така медійна штука, це більше про entertainment. А в даному випадку Юріна – це саме музикантка, це саме співачка з неймовірно талановитим вокалом, і вона свій інструмент, голос, підтримує постійно в тонусі і завжди звучить просто розкішно. Тому, Юлю, дуже тобі дякую за те, що скрізь призму усіх років ти не зламалася.
Ти залишилась <clears throat> вірна собі, ти не пішла по шляху мейнстріму, хоча можна було б вже тисячу раз психанути і створювати поп-музику, заробляти на цьому великі гроші і не паритись, от від слова зовсім. Але в даному випадку Юріна все ж таки вірна своїй традиції, вона залишилась нішевою і продовжує робити якісний україномовний контент. Юлю, дуже тобі за це дякую.
Повертаючись в 90-ті, розквіт української музики, і тоді було так багато епатажу. До речі, от ти був одним із небагатьох, хто продукував цей епатаж. За тобою було цікаво спостерігати. В тебе, знаєш, зараз взяти молодих артистів, молоде покоління, вони не настільки відважні, якими були ви. От феномен, пройшло вже стільки.
Можливо, це тому, що інтернет зараз є. А коли я починав, його не було, і це було так ексклюзивно, вишукано, недосяжно. А зараз просто в один клік, і вони бояться, може, хейту якогось. Але ж, знаєш, як співають пісню "One more and more people love, people want freedom and love".
Можливо.
Знаєш, це на Олімпіаді співають.
Угу. Ну, от Army of Lovers.
One more and more people want love, just and freedom. Знаєш, такі вещи, які я ніс, речі, які я ніс зі сцени, це була просто свобода. І все. Не епатаж. Епатаж — це коли ти хочеш, знаєш, зробити щось таке, що там, ах, подивіться, ні. Це була, ах, подивіться на свободу. Ах, подивіться, що я собі можу дозволити. Ах, подивіться в нічному клубі початку 90-х, там бандитьо, що я можу виступати, наприклад, в кожаних там шортиках, танцювати, як юла якась заведенна, і робити справжні шоу якісь там з Семеном Горовим, не боятися, що мене поб'ють за це, чи щось буде. І були випадки, коли були такі полулегальні нічні клуби, і мене заарештовували, наприклад, там в 17-18 років. І там, да, міліція там тоді, а що ви тут робите, а як це може бути? Жалувалися там в Глієра, наприклад. І я пам'ятаю, як мене визвав директор і каже: "Слухай, тут таке розповідають про тебе, а мені 18 років тільки виповнилося. Таке розповідають, що це правда, а я вже не знаю, що ж можуть розповідати про мене в такому віці, знаєш, що я ще сексом не займався. Що ж такого я зробив?" А він каже: "Боже, ти там в якихось нічних клубах, в стріп-барі ти працюєш". А я працював в стріп-барі на лівому березі, в Чикаго в клубі. В стріп-барі ти співаєш там, таке кажуть про тебе.
А це EL Кравчук. Хто пропустив, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі під відео та в закріплених. Подивіться це інтерв'ю, тому що, на мій погляд, це одна із найвідвертіших та найцікавіших розмов, які я знімав у співавторстві, в колаборації, точніше, з OBOZ.UA. І ви знаєте, мені здається, сьогоднішнім артистам не вистачає внутрішньої свободи, яку має EL Кравчук. Артист – це в першу чергу про експресію, про те, чим ти виділяєшся на фоні інших, усіх інших, і соціуму, і колег по сцені. Найголовніша свобода. Свобода, якою ти заряджаєш усіх і все навколо. Тому я дуже хочу побажати нашим артистам ось цієї внутрішньої свободи та сміливості, яка є в Еля Кравчука. І не дивлячись ні на що, виглядає він чудово, настільки він як людина простий. Знаєте, мене це приємно вразило. Тому я дуже вам раджу подивитися, тому що ви не пожалкуєте.
Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!